А, да. А, да. Мікрофон не вимикнув. Не, не умів, не, не Вечір добрий, пані та панове. Я вже трошки встиг розповісти, що сьогодні у нас е, SHOKUNIN G X T. Я розумію, що це, звісно, звичайний SHOKUNIN, але він виглядає набагато класніше. Сьогодні буде невеличкий коротенький відосик, якась там одна катка, можливо, дві один на один. Щось типу того. Виглядає машинка бомбезно. Сподіваюся, що відчувається так само. Одним словом, let's go до матчу. Ось сьомий в матчі, такий задочок у нас е, ніфіговий машинки. Проти мене а, якийсь домінус. Ну, нехай. Добре, є хороше перехоплення. Це, можливо, навіть і гол? Ні. Оу. Він пролетів повз. Я в це не повірив. І не поїхав на цей м'яч. Тому момент просрано. А, наскільки пам'ятаю, машинка мені сподобалась сама по собі. Блін, промахнувся. Який жах. Але і він не поїхав на цей м'яч. Ну як не поїхав? Він поїхав, але заїхав в свої ворота. Поїхав на стіну. Ну що, вандервуфлі? Побачимо ми якусь вандервуфлю в мої ворота. Непогана вандервуфля від нього, але я це засейвив. Не вдається нічого якось перекинути. Зачепить? Зачепить м'яч. І я зачеплю м'яч, але толку від цього небагато. Повертаємося на свою буханку. Ох, не долетів я чогось до м'яча, і це ще залітає. Залітає від штанги. Ти реально не будеш скіпати? Угу. Чувак реально не скіпає. Я розумію, якби він не скіпав свою першу спробу забити, але оце не скіпати, ну це дивно. Ну добре, нехай не хоче скіпати, хоче дивитися на свої голи. Ах. Що це за е, танці були тільки що з бубном біля того м'ячика. Ще один порятунок від мене. Ну, нехай. А, так ти поїхав. Ну, добре. Пих. Був би я трошки ближче. Угу. Перескочить його? Ні, все-таки зачепив. Давай я трошки тебе побачу.
Блін, злітає м'яч. Злітає м'яч. Важко його контролити. А я звідси. Ну, він вже заспавнився. Він уже заспавнився, да. Ну, не страшно. Так би мовити. Е... Що можу сказати? Нормальна машинка, не знаю. Е, важко звикнути до неї, тому що я грав в оце останній час на е, Нісані. Але в цілому машинка норм. Е, не можу підняти на дрібл, не виходить нічого знизу. Ну, <clears throat> і таке буває. Але один-один. Доволі рівно, не поїхав він на цей kick-off. Доволі рівна поки гра. Буде Вандервуфля готуватися знову ж таки. Ну давай. Так, поїдемо зразу. Полечу зразу, тому що я бачу, що він е, спускався нижче. Ну, от бачиш, не забиваєш ти, забивають тобі. Так би мовити, два один. Голи він мої скіпає, <laughs> свої ні. Ну, нічого страшного в цьому не бачу. Опа, трошечки притормозив, почекав. І от зараз можна спробувати. Зачіпиш? Яка хороша передача. три один. Ну, що сказати? Машинка нормальна. Мені здається, що Шокунін мені на той момент, коли я записував відео про Шокунін, сподобався більше, але на той момент я і грав більше саму Rocket League. Тобто я вже трошки, е, так би мовити, був награний в Rocket League. Зараз вже я заходжу в Rocket League, ну, дуже рідко. Ну, як рідко. Чисто, щоб нафармити кейсики на Міку, а так я майже не граю. Тому є така невеличка думка, що треба розігратися на цій машинці, саме через це буде оцінка пізніше. Саме через це буде оцінка пізніше для цієї машинки. Бо це буквально е, друга катка за сьогодні. Взагалі, мабуть, за... На вихідних грав? Я не пам'ятаю, чи я грав на вихідних. О, не полетів я. На м'яч три три. Не скіпає. Чувачок повтори. О, скіпнув. Ого, я хотів водички якраз таки попити. Ну, не встиг. Клас. Ну, тоді виймай. Ні, встигає. Встигає на цей м'яч Дуліман. Дуліман один. Або перший. Ого. Ого. Оце так відскок. Не очікував я такого від стінки. Я ще й зачепився, перечепився. Ну, як завжди. Угу. Добре. До побачення. Ну, так би мовити, і я скіпати не буду.
Дивимося до кінця. Дивимося до <laughs> кінця. Ах, нема бусту добити. А може на нього дати? Ай, майже вийшло! Майже вийшло. Ну він відбив все-таки, да. Але я планував, щоб він відбив свої ворота. Ну, на жаль, не вийшло так зробити, як гадалося. Так, не вдалося його підірвати. Не підпустимо трошки далі. Зараз він вже полетить, у нього немає бусту, по ідеї. По ідеї, це easy для мене голямба. Easy гол для мене. п'ять три. Відпустив я трошки камбечну, дав йому зрівняти рахунок, три три зробити, але забив два, і поки, поки є перевага невеличка. Давайте отак. Зразу по буст. Я перший, але я не встигну. Заберемо буст. Розвернемося, хай викинеться. Ну, не викинувся. Мене забайтив на те, що викидається. І м'яч тримає тепер у себе. Останні секунди пропускати. Ого, ну це гарний гол. Я не думав, що він зробить другий дотик. О, пропускає, тобто ти хочеш виграти. Тобто ти ще сподіваєшся на камбек і не хочеш дивитися на свої голи? Голи? Голи. Угу. Голи. На свої голи. Секунда до кінця. Ну. Ого. А це було близько. джі джі, my friend. Так би мовити, this was fun. <laughs> Що сказати? Машинка виглядає дуже потужно, вона виглядає класно. Е, відчувається вона нормально, просто треба трошки більше на ній пограти. Шик. Машинка мені подобається, Rocket Pass машинка, тобто взагалі клас. Можливо, трошки запізно, але я згадав, що мені з Rocket Pass отака машинка випала. Ну, як згадав. Я заходив просто в нагороди Rocket Pass і побачив, що тут є отака Sky Blue машинка, і такий думаю, ну окей, окей, хай буде. На цьому все. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.